Минає рік і дні, і ночі, щасливі миті та сумні. Бажаю, що в новому році ніхто не гинув на війні. Ідем, пане брате,
Від хати до хати, чистим серцем добрим людям заколядувати, чистим серцем добрим людям заколядувати.
Народився не в багатстві
І не між царями, а бідненькій стайні в полі, поміж пастухами, а бідненькій стайні в полі, поміж пастухами.
Ой, не спали пастушечки,
Скоро поспішали нарожденному Ісусу свій поклін віддали, нарожденному Ісусу свій поклін віддали.
Здорові будьте, люди добрі, тримайтесь віри церкви, бо більшої ви Христові не принесете жертви. Життя хай ваше в мирі, в згоді, в щасті пропливає, хай гомоном лунає всюди. Христос ся рождає. Христос Спаситель вночі родився, в вертепі біднім він
Поселився в вертепі біднім, він поселився.
Понад вертепом
Зірка сіяє, Христос родився, всім сповіщає, Христос родився, всім сповіщає.
Христе владиче, цей день рождений,
Подай нам бідним дар просвящений, подай нам бідним дар просвящений.
Пастушки з поля в ясла заходять,
Христос родився, дари приносять, Христос родився, дари приносять. Бажаю вам щастя, бажаю вам долі, і хліб, і до хліба, в оселі і в полі, щоб мир і злагоді вік свій прожити, а нам в Україні перемогу зустріти. Христос народився.
Славімо!
А на цьому слові
Бувайте
здорові, радуйся, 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 земле, син Божий народився. Ой, радуйся, радуйся, земле, син Божий народився. Христос народився.
Славім Його.
То наш пластун, так?